Російська армія продовжує завдавати терористичні удари по цивільних. Вночі ворог завдав авіаційного удару по місту Суми. Зайнялася пожежа. Рятувальники показали ліквідацію наслідків. Загалом вибуховою хвилею пошкоджено двадцять дачних будинків та автомобілі. Як повідомили у прокуратурі, постраждали четверо людей, серед них дворічна дівчинка та восьмирічний хлопчик. Пораненим надається уся необхідна допомога. Двох людей знайшли мертвими у власному будинку. Це подружжя, яким було сімдесят дев'ять та сімдесят сім років.
І воно три рази підряд лясь, лясь і, і все. На цьому і кончилось. Ну, я чувствував, що десь рядом, рядом, дуже рядом. Пожалуйста, Ніколай Іванович. Я вчора їхав у магазин, він машину мив.
І вони тут проживали, там ще й курочки там були у них. І
Під ударом була і Харківщина. сімдесятитрирічна жінка загинула внаслідок атаки Р Ф на Ківшарівку Куп'янського району близько двадцять другої сорок дев'ять сьомого вересня. Також внаслідок удару пошкоджений автомобіль екстреної допомоги, будівля ліцею та школа. Начальник поліції Харківщини Володимир Тимошко також повідомив, що окрім загиблої жінки в Старовірівці поранень зазнала дев'ятирічна дитина та двоє чоловіків. Ввечері і вночі російські війська продовжували тероризувати Нікопольщину. Як зазначив голова Дніпропетровської О В А Сергій Лисак, удари ворог зосередив в райцентрі і Марганецькій громаді. Туди скерував дрони «Камікадзе», гатив з артилерії, скинув боєприпас Б П Л А. Пошкоджена інфраструктура, горіла суха трава, пожежу загасили. Людей не зачепило. Водночас президент України Володимир Зеленський повідомив, що лише за один тиждень Росія застосувала проти наших людей понад вісімсот керованих авіаційних бомб, майже триста шахедів, понад шістдесят ракет різних типів. Щодня ми працюємо заради більш сильних рішень на підтримку нашого захисту, заради відповідних далекобійних рішень, зазначив глава держави.